Здоров, товариство, давно не чулись. Сьогодні я вам повідаю про жінку, яка поєднує в собі елегантність, чарівність та великі гарні бутони. Сьогодні ми розберемо Лауму, її навички, збірки та командні комбінації. Поїхали. Лаума – це така собі красуня з волоссям, як у рекламі якоїсь шампуню, і вбранням, яке кричить своїми відкритими ділянками, хоча, буду відвертим, це точно не погіршує її без того прекрасний вигляд. Вона виглядає так, ніби може і заспівати колискову, і наробити біди всяким злим людям. Передусім, потрібно сказати, що Лаума приносить новий тип елементальної реакції – місячна бутонізація. З'являється вона, якщо у команді є Лаума. Сама реакція не дамажить, а створення звичайних бутонів дають їй зелену росу, яка використовується для різних інших махінацій. Це основна база, яку вам потрібно почути і зрозуміти, та як вона буде торкатися всього геймплею Лауми. Тепер перейдемо до звичайної атаки. По суті, вони цікаві лише її зарядженою версією, та як вони переводять Лауму у стан духа, і тут вона вже не просто б'є, а по своїй суті змінює тип пересування, чим доволі схожа з Арлекіно. Елементальна навичка взагалі супер проста, по суті ти натиснув кнопку, бахнув по площі. Зажав, бахнув двічі, так ще й знизив опір ворогів до Дендро і Гідро. Холд-версія більш універсальна по своїй суті, так як дає і пасивний дендростатус потім, і при наявних стаках роси може викликати доволі сильну тичку, яка буде рахуватися, увага, шкодою від місячної бутонізації. Наразі це єдина опція, яка дозволяє наносити шкоду саме цією реакцією. Але сузір'я Лауми дають більшу опціональність, проте про це ми поговоримо згодом. Її ульта дає вісімнадцять стаків сизого гімну при активації. Кожна реакція з'їдає один стак і підсилює шкоду від бутонів будь-якого типу. До речі, якщо потім заюзати єшку зі трьома стаками роси, то додасться ще вісімнадцять, що в сумі дає тридцять шість стаків гімну. Важливо зазначити, що при вибуху одного бутона використовується стільки стаків, скільки зачепив бутон. Тобто, якщо один бутон зачепив трьох ворогів, використається три стаки гімну. Тепер перейдемо до пасивок. Одну з яких я вже вам перечислив, це якраз перетворення звичайної бутонізації на місячну. Але так як ми це вже почули, нам це не зовсім цікаво. Перейдемо до першої пасивки, і так як Лаума це персонаж Nod Krai, у них є оці всі приколюхи з фазами місяця. Після касту Єшки Лаума буде надавати різні бонуси в залежності від фази місяця. Фази місяця впливають на те, скільки персонажів Nod Krai є в команді. Якщо Лаума єдиний Nod Krai чар в команді, то пасивка надасть всім дендроядрам можливість критувати, а саме п'ятнадцять відсотків крит-шансу на сто відсотків критичного ушкодження.
Забігаючи наперед, скажу, що ця пасивка стакається з це два Нахідою, але лише з її крит-шансом. Якщо нодкраївців, наприклад, двоє в команді, то Лаума надає крити вже для місячної бутонізації, а саме десять відсотків кеша на двадцять відсотків критичного ушкодження. Хочу наголосити, що ці дві частинки першої пасивки не можна скомбінувати разом. Працює або перша частина пасивки, або друга. Перейдемо до другої пасивки. За кожну одиницю майстерності стихії Лаума збільшує шкоду елементальної навички на нуль цілих чотири десятих відсотка. Максимальне збільшення шкоди можна отримати у такий спосіб становить тридцять два відсотки. Також зменшується відкат форми зарядженої атаки, тобто її пересування, на нуль цілих нуль два десятих відсотка. Максимальне скорочення може становити двадцять відсотків. Зразу забіжу наперед і скажу, що це вісімсот майстерності стихій. Це мінімум, який треба зібрати на Лаумі, щоб вона принаймні використовувала ці пасивки на максимум. Але, тим не менше, це не той кап, про який ви маєте собі подумати. Це не той максимум майстерності стихій. Старайтеся розганяти цю майстерність стихій на максимум, виводити її за тисячу, якщо є така можливість. Бо враховуючи на навички Лабуби, що ульт, що єшка, їх треба качати до кінця. Дають вони дуже багато і нехтувати рівнями взагалі не варто. Наприклад, прокачка єшки на десятому рівні дасть двадцять п'ять відсотків дендро і гідрорезісту, а ульта на десятому рівні бафає дендроядра на п'ятсот відсотків майстерності стихії Ланихи. Для місячної бутонізації це на чотириста відсотків, але тим не менше це багато. Щодо артефактів, то, скоріш за все, новий саппортський набір артів з Nod Krai буде саме тим сетом, який буде стояти на Лаумі. Але вибити суперкуски, думаю, одразу не вийде, тому до того часу їй можна дати, наприклад, дендросет. Якщо ж і такого немає, то на тимчасовій основі можна поставити солянки з ем ес. У артефактах шукаємо тільки два стати – це майстерність стихій і відновлення енергії. В короні, чаші і пісках в головних статах ми шукаємо ем ес. У доп-статах відновлення енергії і, відповідно, майстерність стихій. Перейдемо до розділу зі зброєю, воно не сильно насичене, але вибір є і доволі доступний. З п'ятизіркових це Сігна, ну тут мало що скажеш, це максимальний буст, причому цей буст доволі суттєвий від інших аналогів. Лампа це як альтернатива, вона теж непогана, але все ж таки, якщо є можливість, віддай її Нахіді, вона їй буде краще. Ну і Сігна Мідзуки тут лише присутня за високу кількість ем ес. Ми не можемо активувати розсіювання, але принаймні за натиск елементальної навички ми можемо отримати доп ем ес. Це були п'ятизіркові. З чотирьохзіркових це івентова ткача, вона непогана сама по собі, та як є і відновлення енергії, і майстерність стихій. Також це крафтовий плід і ліхтар, вони непогані самі по собі.
Плід, як непогана альтернатива, буквально на декілька одиниць відстає від івентової, але по суті сама непогана. Крафтовий ліхтар добре встає тільки у командах з Нілу або від місячної бутонізації. Мемуари в самому низу, так, непогана кількість ем ес, але пасивка по суті не те, щоб і потрібна. Перейдемо до блоку для китів, тобі ж сузір'я. Це один дає можливість лабубі хиляти на п'ятсот відсотків від свого ем ес раз в один і дев'ять секунди. Це непогано, воно просто не дасть нам можливість вмерти від бутонів чи тої самої рандомної тички від противника. Це два по своїй суті просто їбанути, тому що воно збільшує бонус від ульти для звичайних бутонів і місячної бутонізації, а при повній фазі місяця дає сорок відсотків шкоди до місячної бутонізації. Третє дає три рівня до ульти, четверте дає чотири одиниці енергії раз в п'ять секунд, якщо єшка задіває противника. П'яте дає три рівня до єшки, і шосте, ну це це шість, тут мало що дивуватися можна. Вона дає доптичку, яка на сто вісімдесят п'ять відсотків від ем ес Лауми. Також ця тичка не тратить стаки ульти від гімну, навпаки дає два стаки, і воно рахується ця тичка місячною бутонізацією. При активній ульті вона може почати бити звичайними атаками, бо вони тепер наносять доп дамаг від ем ес Лауми в розмірі ста п'ятдесяти відсотків і теж рахуються місячною бутонізацією. Ну і також повна фаза місяця від пасивки бафає шкоду місячної бутонізації ще на двадцять п'ять відсотків. Це просто люте сузір'я, ну, кити будуть лікувати. Насправді тут щось важко говорити, тому що по суті це спеціалізований саппорт, і вона підходить тільки для дендроядер. Ну і по суті якраз бутони — це основна спеціалізація для Лаума, тому на екрані ви зараз бачите безліч різних команд, які можна скласти. Це якісь, якась вегетація, бутони Нілу, звичайні бутони через кавиха, ну і так далі. Щодо місячних бутонів, то наразі щось з цією реакцією можна придумати тільки з самою Оленихою. Але може колись в майбутньому вийде персонаж, який там щось може бити від місячної бутонізації. Не знаю, не знаю. Тому у підсумку скажу, що Лаума — це ще один супер дендросаппорт. Вона в команді це як спеції до страви. Без неї не можна, але з нею все-таки смачніше. Тому якщо хочеш, щоб твої дендрокоманди грали на повну тепер, бери її і навіть не думай, не парся. Я її вибив, як бачите, і буду, думаю, прокачувати її на максимум, тому що дендро я доволі сильно люблю, як і електро. А ви пишіть в коментарях, як вам ця нова бутонна діва, з ким ви вже її тестували і яка команда з Лаумою найбільше вам сподобалась. А на цьому я буду прощатись, зустрінемось вже в наступному відео. Бережіть себе.